Доброго дня, любі діти! Сьогодні на уроці математики ми з вами будемо працювати над темою пропорція, основна властивість пропорції. Відношення дванадцяти до трьох і двадцяти до п'яти рівні, оскільки їх значення дорівнюють чотирьом. Тому можна записати рівність. дванадцять так відноситься до трьох, як двадцять до п'яти. Або подати це як рівність двох дробів. дванадцять третіх дорівнює дробу двадцять п'ятих. Рівність двох відношень і називають пропорцією. Слово пропорція походить від латинського слова proportio, що означає співрозмірність, тобто певне відношення частин між собою. За допомогою букв пропорцію можна записати так. А так відноситься до Б, як С до Д, або у вигляді рівності двох дробів. Читати можна по-різному. А поділене на Б дорівнює С поділеному на Д, або відношення А до Б дорівнює відношенню С до Д, або А відноситься до Б, як С відноситься до Д. В пропорції А і Д крайні члени, вони з краєчку знаходяться, а Б і С середні члени пропорції. Якщо пропорцію буде подано у вигляді рівності двох дробів, то А і Д крайні члени пропорції, а виділені зелененьким С і Д середні члени пропорції. Надалі будемо вважати, що всі члени пропорції відмінні від нуля. Розглянемо пропорцію А так відноситься до Б, як С відноситься до Д. Використаємо основну властивість дробу. Помножимо чисельник і знаменник дробу А Б тих на Д, а чисельник і знаменник дробу С Д тих на Б. Отримані дроби були рівними. Вони мають рівні знаменники, тому рівними будуть і їх чисельники. А помножити на Б, Д – це добуток крайніх членів, а С помножити на Б – це добуток середніх членів пропорції.
Маємо основну властивість пропорції. У пропорції А так відноситься до Б, як С до Д, добуток крайніх її членів дорівнює добутку середніх. А помножене на Д дорівнює Б помножити на С. Розглянемо з вами вправи. Приклад перший. Перевірити, чи є рівність одна ціла вісім десятих поділене на два дорівнює чотири цілих п'ять десятих поділене на п'ять пропорцією. Здійснити перевірку ми можемо двома способами. Перший спосіб. Скористаємося означенням пропорції. Оскільки відношення однієї цілої восьми десятих до двох дорівнює нулю цілих дев'яти десятих і відношення чотирьох цілих п'яти десятих на п'ять дорівнює нулю цілих дев'яти десятих, то рівність є пропорцією. Другий спосіб. Ми можемо з вами покладатись на основну властивість пропорції. Основна властивість пропорції – добуток крайніх членів пропорції дорівнює добутку середніх членів пропорції. Перевіряємо з вами цю властивість. Оскільки одна ціла вісім десятих помножити на п'ять дорівнює дев'ять і два помножити на чотири цілих п'ять десятих дорівнює дев'ять, то рівність є пропорцією. Розглянемо ще один приклад. Перевірити, чи можна з відношень семи до двох і тринадцяти до чотирьох скласти пропорцію. Припустимо з вами, що пропорцію скласти можна. Тоді повинна виконуватись основна властивість пропорції і добуток крайніх членів сім на чотири дорівнює двадцять вісім, а добуток середніх членів два на тринадцять дорівнює двадцять шість, а двадцять вісім не дорівнює двадцяти шести. Тому, як бачимо, добуток крайніх членів пропорції не дорівнює добутку середніх членів пропорції, і наше припущення невірне, то скласти пропорцію із цих відношень не можна.
Використовуючи основну властивість пропорції, можна знайти її невідомий член, якщо всі інші члени відомі. Розглянемо приклад третій. Знайти А з пропорції чотири так відноситься до А, як п'ять до дванадцяти. Використовуючи основну властивість пропорції, маємо добуток середніх членів А та п'яти дорівнює добуткові крайніх членів чотирьох і дванадцяти. Спростимо вирази ліворуч та праворуч. Отримали рівняння п'ять а дорівнює сорока восьми, де а – це невідомий множник, і для того, щоб його знайти, нам добуток сорок вісім треба поділити на відомий множник п'ять. А дорівнює дев'ять цілих шість десятих. Деякі види рівнянь можна розв'язувати, використовуючи основну властивість пропорції. Розглянемо. Приклад четвертий. Розв'язати рівняння. два ікс поділене на три цілих п'ять десятих дорівнює чотири поділене на п'ять. Використовуючи основну властивість пропорції, маємо добуток крайніх членів пропорції два ікс та п'ять дорівнює добуткові середніх членів пропорції чотири та три цілих п'ять десятих. Спростимо вирази ліворуч та праворуч. два ікс помножити на п'ять – це десять ікс, а чотири помножити на три цілих п'ять десятих – це чотирнадцять. Звідсіля х як невідомий множник дорівнює чотирнадцять поділити на десять, х дорівнює одна ціла чотири десяті. Ще одна властивість пропорції. Розглянемо пропорцію чотири так відноситься до восьми, як шість до дванадцяти. За основною властивістю пропорції утворимо рівність. Добуток чотирьох на дванадцять дорівнює добуткові восьми на шість. Останню рівність можна одержати із таких пропорцій. Якщо поміняємо місцями крайні члени пропорції, пропорція не зміниться. Перевірте, будь ласка, добуток крайніх членів дорівнює добуткові середніх членів.
А можна поміняти місцями середні члени пропорції. Поміняли. Перевірте, добуток крайніх членів знову дорівнює добуткові середніх членів. А можна поміняти місцями середні та крайні члени. Перевірте, добуток крайніх членів дорівнює добуткові середніх членів. Отже, середні члени або крайні члени пропорції можна міняти місцями. Цю властивість я можу прочитати по-іншому, зі словом «та» замість «або». Середні члени та крайні члени пропорції можна міняти місцями. Зазирнемо у давнину. У четвертому столітті до нашої ери загальну теорію пропорційності розглянули давньогрецькі вчені, зокрема Тестет та Евдокс. Цю теорію було детально викладено в п'ятій книзі «Начал Евкліда». У сьомій книзі «Начал» Евклід виклав теорію відношень та пропорцій для цілих чисел. Так, зокрема, у її дев'ятнадцятому реченні Евклід доводить основну властивість пропорції. Також з пропорції А так відноситься до Б, як С до Д, Евклід вивів такі пропорції, вони записані перед вами. Вчимось розв'язувати вправи. Вправа п'ятсот вісімдесят шість з вашого підручника. Знайди рівні між собою відношення і склади з них пропорції. Обчислимо з вами кожне з відношень. Відношення двадцяти семи до дев'яти дорівнює трьом, а відношення п'яти до п'ятнадцяти дорівнює одній третій. Відношення двадцяти восьми до чотирьох дорівнює семи, а відношення чотирьох до дванадцяти – одній третій. Відношення одинички до однієї сьомої дорівнює семи, а відношення трьох до одиниці дорівнює трьом. Ви вже помітили, з яких відношень можна скласти пропорцію. Перша пропорція записана перед вами. Її ліві частки і права частка рівні між собою і дорівнюють трьом.
Друга пропорція. Частка ліворуч і частка праворуч дорівнюють одному й тому самому числу одній третій. І третя пропорція. Частка ліворуч і частка праворуч набувають значення сім. Записали складені пропорції. Поїхали далі. Розглянемо вправу п'ятсот вісімдесят вісім. В цій вправі треба знайти невідомий член пропорції. Випишемо першу пропорцію. В цій пропорції невідомий крайній член. Я пропоную вам його знайти, скориставшись основною властивістю пропорції. А саме, добуток крайніх членів пропорції, ось вони показані перед вами, дорівнює добуткові середніх членів. Утворимо рівність. три помножити на х дорівнює шість помножити на два. Спростимо вираз праворуч, отримаємо рівняння. три помножити на х дорівнює дванадцять. Шукаємо невідомий множник у цьому рівнянні, тож дванадцять ділимо на три, х дорівнює чотирьом. Розглянемо з вами друге завдання. Перепишемо його. В цьому рівнянні х – це невідомий середній член пропорції. Знову шукати його ми будемо, посилаючись на основну властивість пропорції, а саме добуток середніх членів пропорції повинен дорівнювати добуткові крайніх членів пропорції. Запишемо рівності. Спростимо вираз праворуч, отримали рівняння. Х помножити на двадцять дорівнює двадцять вісім. Знаходимо невідомий множник х, поділивши двадцять вісім на двадцять, виконали скорочення чисельника і знаменника на чотири, отримали дріб сім п'ятих, виділяємо цілу частину з неправильного дробу, вийшло одна ціла дві п'ятих. Розглянемо вправу п'ятсот дев'яносто. З кожної з пропорцій нам необхідно утворити нову. У першій пропорції необхідно поміняти місцями крайні члени.
Виділила як крайні члени, міняю їх місцями, отримала пропорцію десять так відноситься до п'яти, як двадцять чотири до дванадцяти. Можна легко перевірити, чи дійсно це пропорція. Обчисліть, чому дорівнює відношення ліворуч та праворуч. Кожне з відношень дорівнює двом, тому сміливо ці відношення прирівняли. Розглянемо другу пропорцію. дев'ять так відноситься до одинадцяти, як вісімнадцять до двадцяти двох. Нам пропонують поміняти місцями середні члени пропорції. Ось вони виділені. Поміняла їх місцями, отримала пропорцію. дев'ять так відноситься до вісімнадцяти, як одинадцять до двадцяти двох. Неважко помітити, що кожний, кожне з відношень дорівнює одній другій. Розв'яжемо рівняння. Всі рівняння розв'язувати не будемо, візьмемо рівняння перше та друге. Виписали перше рівняння. В цьому рівнянні невідомий крайній член пропорції. Скористаємося основною властивістю пропорції. Запишемо: добуток крайніх членів пропорції дорівнює добуткові середніх членів пропорції. І добуток праворуч можна обчислити. Тоді рівняння набуде вигляд. нуль цілих п'ять десятих я подала у вигляді звичайного дробу одна друга. одна друга помножити на х дорівнює одна шістнадцята. Шукаємо невідомий множник. Тож добуток ділимо на відомий множник. Обчислимо значення частки поруч. Частка дорівнює дробу одна восьма. Отже, х набуває значення одна восьма. Відповідь записали. Чекаю вас. І розв'яжемо ще друге рівняння. Переписали його умову і бачимо. Х невідоме – це середній член пропорції. Скориставшись основною властивістю пропорції, маємо добуток середніх членів дорівнює добуткові крайніх членів. Вираз ліворуч перепишемо, а значення добутку праворуч обчислимо. Це дві цілих одна десята. І далі розв'язуємо простеньке рівняння, в якому х є невідомим множником.
дві цілі одну десяту ділимо на нуль цілих сорок дві соті. Математики ділити на десятковий дріб не вміють, тому скористаємося властивістю частки. Домножуємо ділений дільник на розрядну одиницю, щоб ділення відбувалось на натуральне число. Ви вже бачите, що домноження необхідно зробити на сто. І отримаємо двісті десять ділимо на сорок два. Ділення виконати легко, частка дорівнює п'яти. Не забуваємо записати відповідь. Відповідь – це п'ять. Розглянемо ще одну вправу. Використовуючи рівність три помножити на шість дорівнює два помножити на дев'ять, а рівність правильна, запиши всі можливі пропорції. Ну, всі можливі пропорції я записувати не буду, їх можна записати вісім, а я запишу лише чотири. Будьте уважні. Перепишемо з вами задану за умовою рівність. І, увага, я буду зараз розставляти дві стрілочки. Перша стрілочка починається з лівої сторони рівності, приходить до якогось числа у правий бік. Друга стрілочка починається тепер з правого боку, з того числа, до яке ще стрілочками не з'єднані, і приходить ліворуч до числа, яке також ще не з'єднане стрілочкою. Нам залишилося з вами записати пропорцію. три так відноситься до дев'яти, як два до шести. І дуже легко пересвідчитись, що кожне відношення ліворуч і праворуч дорівнює одній третій. Ще раз запишемо умову. Тепер почну стрілочку проводити з трієчки до двох, а зелененьку стрілочку з дев'яточки до шести. Запишемо з вами пропорцію. три так відноситься до двох, як дев'ять до шести. Кожне відношення дорівнює одна ціла п'ять десятих. З них можна скласти пропорцію. Ще раз запишемо умову. Червоненьку стрілочку тепер починаю з шестірки проводити до дев'ятки, а зелененьку з двічки до трічки веду. Запишу отриману пропорцію. шість так відноситься до дев'яти, як два до трьох.
Знову легко пересвідчити, що кожне відношення дорівнює двом третім. І ще одну пропорцію складаємо знову червоненьку стрілочку веду від шістки до двієчки, а зелененьку тоді з дев'ятки до трієчки. І запишеться пропорція. шість так відноситься до двох, як дев'ять до трьох. Кожне відношення дорівнює трьом. Ви звернули увагу, що намальовані стрілочки червона і зелена утворюють начебто замкнене коло. Запам'ятайте, будь ласка, як ці стрілочки я малювала, це знадобиться нам при розв'язанні певних вправ. Знайди відношення х до y, якщо виконується перша умова. Y так відноситься до х, як два до п'яти. Спираючись на основну властивість пропорції, запишемо: добуток крайніх членів y на п'ять дорівнює добуткові середніх членів х та два. А тепер, скориставшись знаннями, які ви отримали в попередньому номері, записуємо відношення х до y. Х так відноситься до y, як п'ять до двох. І знову стрілочки утворюють замкнене коло. Другу пропорцію розглядаємо. Х так відноситься до чотирьох, як y до дев'яти. Знову запишемо з вами рівність, спираючись на основну властивість пропорції. Добуток крайніх членів дорівнює добуткові середніх членів. І знову записуємо відношення х до y, і дорівнювати воно буде відношенню чотирьох до дев'яти. І знову стрілочки утворюють начебто замкнене коло. Переходимо до розв'язання наступної вправи. Для якого значення y є правильною пропорція? Розглянемо з вами перше завдання, переписуйте його. Для того, щоб розв'язати цю вправу, також скористаємося основною властивістю пропорції.
І добуток крайніх членів пропорції дорівнює добуткові середніх членів пропорції. Добуток ліворуч перепишемо, а добуток праворуч обчислимо. Він дорівнює двадцяти. Невідоме y входить у мене в дужки, а ліва частина рівняння являє собою добуток. І вираз в дужках є невідомим множником. Щоб знайти невідомий множник, треба добуток двадцять поділити на відомий множник два. Виконавши ділення двадцяти на два, ми отримали десять. Отримали простіше рівняння, в якому ліва частина тепер являє собою різницю. І два ігрек – це невідоме зменшуване. А щоб знайти невідоме зменшуване, треба до різниці додати від'ємник. І тоді два ігрек дорівнює одинадцяти, і це вже зовсім простеньке рівняння, в якому y невідомий множник, і ми його шукаємо, поділивши добуток на відомий множник, отримали y дорівнює п'ять цілих п'ять десятих. Записуємо відповідь. Розв'яжемо з вами друге рівняння. Але я пропоную його вам зразу записати так, щоб не позбулись мішаних чисел. дев'ять восьмих так відноситься до п'ятнадцяти четвертих, як три десятих y до семи третіх. Невідоме y містить середній член пропорції. Добуток середніх членів пропорції дорівнює добуткові крайніх членів пропорції. Обчислимо з вами добутки дробів ліворуч та праворуч. Ці дроби можна скоротити, і після скорочення отримаємо ми з вами рівняння. дев'ять восьмих помножити на y дорівнює двадцять одна восьма. З цього рівняння знаходимо y як невідомий множник, поділивши двадцять одну восьму на дев'ять восьмих. При діленні двох дробів переходимо до множення першого дробу на дріб обернений до другого. Виконали скорочення даного дробу на вісім, а потім на три, і отримали y дорівнює сім третіх. Виділяємо цілу частину, це дві цілі одна третя. Не забуваємо записати відповідь.
На жаль, наш урок підійшов до кінця. Дякую вам за увагу. До нових зустрічей. До побачення!